О, святий Архангеле Михаїле, вождю небесного воїнства, заступнику всіх людей перед престолом Всевишнього, стань біля мене своїм мечем праведності. Зрубай всі пута зла, що прагнуть увійти в моє життя. Захисти мене від темряви, від недобрих помислів, від заздрощів і проклять, від злих язиків і підступів ворогів. Покрий мене своїм невидимим щитом, огорни мою домівку, моїх рідних і близьких куполом небесної оборони. Принеси мені силу духа, ясність думки і твердість серця, щоб я міг могла стояти у вірі, навіть коли буря здіймається навколо. Пошли своїх ангелів-воїнів стерегти мої дороги вдень і вночі, відганяючи всі підступи лукавого. Архангеле Михаїле, збережи мене у годину випробувань. Навчи мене не боятися, коли темрява насувається, бо з тобою я сильний, сильна у Господі. Я прошу тебе, святий воєводо небесних сил, випроси у Господа милість і захист для всіх, кого я люблю. Нехай кожен крок мій буде благословенний, і нехай зло відступає від моїх воріт. З вірою й подякою складаю цю молитву, віддаючи серце своє і всю долю під Твою святу опіку. Амінь.